Кавова гуща – це безкоштовний ресурс для саду, особливо для тих, хто любить каву. Але не завжди вона корисна так, як ми думаємо. Коли мова йде про жоржини, кавова гуща може принести користь, але тільки якщо використовувати її правильно і в потрібних кількостях. Перш ніж розсипати її навколо квітів, важливо зрозуміти, як не варто застосовувати кавову гущу для жоржин. Жоржини – це гордість літнього саду. Їх квіти вражають різноманітністю форм і відтінків, від високих стебел до компактних кущів. Їх пелюстки можуть бути ідеально симетричними, помпон або вільними і пишними. Ці квіти занадто красиві, щоб ризикувати їх здоров'ям через неправильний догляд. Кавову гущу варто використовувати так само обережно, як і будь-яку іншу добавку для ґрунту. Потрібно експериментувати, тому що її вплив на жоржини до кінця не вивчено. Давайте розберемося, як застосовувати гущу з користю, а які способи краще уникати. Як вирощувати здорові жоржини? Жоржини починають своє життя як бульби, які прокидаються після зимового спокою з приходом весни. Ці м'ясисті коріння дають паростки з вічок. У зонах з м'якою зимою сім-десять жоржини можуть зимувати в ґрунті. Але в більш холодних регіонах їх краще викопувати, щоб захистити від морозів. В таких умовах жоржини вирощують як однорічники. Ідеальні умови для жоржин – прохолодні ночі тринадцять-шістнадцять сі і теплі дні двадцять один двадцять сім сі. Вони люблять сонце, але в жаркому кліматі їм може знадобитися захист від палючого полуденного сонця. Після посадки жоржини зацвітають приблизно через сто днів. У регіонах з коротким літом їх можна заздалегідь пророщувати будинку, щоб прискорити цвітіння. У теплих районах їх висаджують після останніх заморозків. Жоржини люблять пухкий, родючий ґрунт з хорошим дренажем. Вони складаються майже на сімдесят п'ять відсотків з води, тому їм потрібен регулярний полив. Як кавова гуща впливає на жоржини? Часто радять просто розсипати кавову гущу навколо рослин, але це не завжди корисно. Надлишок гущі може призвести до пожовтіння листя і уповільнення росту. Використовуйте тільки використану кавову гущу. Гаряча вода при заварюванні знижує вміст кофеїну, який може шкодити коріння. У кавовій гущі міститься один-два азоту, а також невелика кількість фосфору, калію, кальцію і магнію. Є й інші мікроелементи, але їх занадто мало, щоб бути основним джерелом живлення. Сумнівні способи застосування. Зміна кислотності ґрунту.
Жоржини воліють слабокислу ґрунт, P H шість, п'ять, сім, нуль. Кава дійсно трохи підвищує кислотність, але ефект короткочасний. Використана гуща має P H близько шість, п'ять, шість, вісім, що підходить для жоржин. Якщо ґрунт занадто лужна, можна комбінувати кавову гущу з мульчею з дубового листя або хвої. Якщо ж ґрунт занадто кисла, восени додайте сірку. Як добриво. Кавова гуща – неповноцінне добриво. Вона дає трохи поживних речовин, але цього недостатньо для активного росту жоржин. Краще використовувати збалансовані органічні добрива з формулою п'ять десять десять або п'ять двадцять двадцять. Як мульча. Не варто використовувати гущу як товстий шар мульчі. Якщо все ж вирішите, наносите тонкий шар нуль, п'ять, один сантиметрів і тримайте його подалі від стебел. Висохла гуща відштовхує воду, що шкідливо для жоржин. Корисні способи застосування. Компостування. Найкращий спосіб використовувати кавову гущу – додати її до компосту. Вона розкладається за три-шість місяців, збагачуючи ґрунт поживними речовинами і покращуючи її структуру. Співвідношення в компості – одного частина гущі, одного частина зелені, наприклад, трава, трьох частини коричневих матеріалів, листя. Не більше двадцять відсотків гущі в загальній масі. Поліпшення структури ґрунту. Можна закопувати гущу в ґрунт нуль, п'ять, один сантиметрів на глибину декількох сантиметрів. Робіть це один-два рази за сезон. Захист від слимаків. Кофеїн відлякує слимаків. Можна зробити розчин двох частини міцної кави на одного частину води, полити навколо рослин. Або розсипати гущу кільцем на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від стебла.